Що це таке? Хто знає? Що це? Що це таке? Як це так взагалі? У нас приїхала машина з іншого сервісу. І колись я за таку річ дуже сильно получав від клієнта. Дуже сильно. Особливо, що тут залишається, знаєте, тако, отут ще пальці, або отут. А чому? Бо тому що беруть просто ось так от пальцями, от бачите, тако от беруть і толкають машину. Просто тако от беруть, щоб запихнути машину, впираються сюди, беруть і толкають. І потім, потім виходить така от неприємна штука. А, добре, що я побачив, то що скажуть, що це ми винуваті в цьому всьому. Але дивіться, воно ж ще й свіже, глянь. А тепер цю мазуту якимсь чином потрібно вимивати, хімчистка і тому подібне. Тому, хлопці, хлопці, будьте акуратніші, дивіться, не портіть машини, спостерігайте за вашими руками, пазурями там і тому подобне, тому що це дуже неприємна штука. А, сам знаю, сам со спіртом, з влажними салфеточками, витирав, вимивав, вибачався, сказав, прошу вибачення, просто взявся рукою. Тому таке теж буває.